Ісус приходить до Капернауму, до міста, в якому Він зробив потім багато чудес, місто, з якого Він кличе деяких апостолів, щоб йшли за Ним. І люди жахаються, так написано в Євангелії, з того, що, з того, що бачать. Бачать щось неймовірне. Певно, і в нашому житті або було таке, або чули про такі випадки, коли відбувається якесь чудо, чи зцілення, чи звільнення злого духа, людини від злого духа, то це жахає, це людина не звикла, це щось таке надзвичайне, коли щось таке відбувається. А особливо, якщо це пов'язане із духами, чи то добрими, чи поганими, особливо, напевно, більше, коли йдеться про злого духа, людина, людину ще більше це жахає. Ісус має авторитет у людей. Він здобуває цей авторитет з кожним днем. Чому здобуває авторитет? Тому що те, що Він говорить, те, що навчає, Він це прикладом і показує. Бо що Ісус навчає? Ісус навчає про любов до Бога, любов до людей, про навернення, про, про близькість Божого Царства, про те, щоб жити не тільки матеріальними речами, але є духовний світ, в якому Бог приготував нам дуже багато своїх дарів, і Він цим живе. Цим живе і це показує іншим, не тільки навчає, тому вони дивуються, що це вчення з владою. І так на, на початку Євангелії сьогодні говориться, що люди дивувалися з його вчення, бо навчав їх як той, хто має владу, а не як книжники. Тобто багато людей навчало, багато людей сьогодні теж навчає, особливо сьогодні, напевно, ще більше, ніж тоді, бо можемо слухати багато через інтернет, маємо багато ресурсів, які нам можуть бути корисними, але можуть бути теж і шкідливими. І оце вміння розпізнавати Бога в Його Слові, в Слові людей, чи це є Боже Слово, чи це людське Слово. Перед Євангелієм ми чули: прийміть Слово Боже не як людське Слово, а як істинно Боже Слово. Слово Ісуса наповнене силою. Що взяти Слово, яке не є матеріальним, але воно стає тілом в особі Ісуса Христа Але якщо б ми це слово хотіли якось взяти в руки, тримати в своїх руках, то це слово Бога, воно важке, воно, воно наповнене силою, воно за ним стоїть, за ним стоїть життя. Ісус сам каже: «Я є життям, я є словом життя». І тому, коли Ісус говорить, легко людина приймає це. Коли Ісус каже до, е, до митника Матея: «Іди за мною», і він відразу йде. Чи до апостолів, які стають лише апостолами, залишають свої сіті, стають рибалками людей. Ісус каже: «Йдіть за мною». Або коли сьогодні ми чуємо в Євангелії, говорить до злого духа: «Замовкни, вийди з нього», то й в той момент виходить. Тобто Слово Ісуса, воно наповнене силою, владою, і це не пусте слово, це слово, яке діє, діяльне слово. Чи про наші слова можуть сказати, що це слово, яке має силу, яке має владу? Коли ми щось говоримо іншій людині, ми хочемо передати якусь правду, хочемо якусь інформацію передати іншій людині. І чи можуть про наші слова теж сказати, що це слова, які мають силу? Чи може це просто пусті балачки, які нічого не вартують? Сьогоднішнє Євангеліє – цей приклад Ісуса, який, якого порівнюють із книжниками, так, вченими, ті, які ну, багато знають, інтелектуально дуже розвинуті, але вони кажуть, що такого ми ще не чули, такого ми ще не бачили. В Євангелії, в літургії ми можемо мати теж це захоплення, такого ми ще не чули, такого ми не бачили, такого в світі не знайдемо, в інтернеті не знайдемо. Яких би блогерів ми не слухали, вони ніколи не можемо їх порівняти з Ісусом. Це слово, яке має силу, яке наповнене Духом Святим, наповнене життям. І воно вже дві тисячі років, а так само актуальне, так само це слово живе. Тому сьогодні запрошую вас до того, щоб жити цим словом, щоб в нього занурюватися, щоб входити в це слово, котре стало тілом, котре стало життям посеред нас. Амінь.